Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках, огляду судової практики Верховного суду, дуже цікавої судової практики. До речі, раджу дивитись до кінця, тому що тут буде дуже велика підборка рішень, що стосується мобілізації, відстрочки від мобілізації. Я думаю, що я присвячу деяким рішенням окремі відео. Ну, раджу так коротко про це подивитись, постараюсь дуже коротко про це розповісти, а також скасуванню штрафів. Все це було опубліковано за період з двадцять сьомого липня по от друге серпня цього року. І так, поїхали. До речі, не забувайте, всі посилання на цей огляд і на ці рішення будуть у мене в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатись на YouTube, TikTok, ну і, звичайно, на телеграм-канал, посилання під відео в YouTube і в шапці TikTok. І так, поїхали. Перше, ну, на цьому тижні, знову ж таки, Велика палата порадувала українців і знову нічого не висновила, тому українці можуть спати спокійно, нових там змін правових позицій немає. Ну, чекаємо, чекаємо дуже цікаву справу щодо встановлення факту утримання дитини чоловіком, ну, в принципі, дитини для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Ну, поки Велика палата нічого не висновила, ну, думаю, що висновуть вони буде, знаєте, і вашим, і нашим. Ну, подивимось. Перше, на що раджу звернути увагу, це огляд практики касаційного господарського суду. Тут і корпоративні, і земельні спори, і інтелектуальної власності, і корпоративні спори. Тобто, в принципі, просто прочитайте ті, хто займається цією категорією спорів, щось такого занадто цікавого нема. Ну, їх дуже багато, і можна подивитись тут і по фонду гарантування вкладів, перебіг позовної давності, хоча я вважаю, що вони неправильно я рахую. Ну, це така ситуація. Наступна справа – це наша справа, стосується захисту честі і ділової репутації. Вона дуже цікава, вона дуже резонансна. Тут приймали участь майже всі активісти. Ми за допомогою цієї справи знайшли майже всіх власників оцих сайтів, які розповсюджують в Україні бруд. Ну, це окрема історія. В принципі, чим цікава ця справа, в даному випадку народний депутат, коли він був народним депутатом, під час засідання парламенту озвучив інформацію, яка, в принципі, не існує. Ну, просто її, ці події не існувало. Ми зібрали ці докази, подали, і все ж таки Верховний суд зазначив, що у народних депутатів немає імунітету стосовно розповсюдження брехні. І фактично особа, стосовно якої розповсюджили цю брехливу інформацію, має право на захист і на її, так мовити, визнання її недостовірною, і такою, що ганьбить честь і ділову репутацію. Ще дві справи також наші. Це рішення Вінницького окружного адміністративного суду і Київського окружного адміністративного суду. Це різні там підприємства, но справи наші, де ми представляли інтереси щодо реєстрації податкових накладних.
В принципі, все як під копірку. Податкова просто не зазначає, в чому є ризиковість операції, які документи потрібно подати. При цьому <clears throat> в одному випадку взагалі була оренда, вони не хотіли реєструвати податкові накладні за орендою, з іншої там поставка, верніше там був договор комісії, наскільки я пам'ятаю. Все було подано, податкова нічого у себе не могла вигадати все ж таки, що саме її не влаштовує, і заблокували цю реєстрацію, відмовили в реєстрації, і от суди в цих справах стали на сторону платників податків. Ще один дуже цікавий вирок, я про нього вже говорив, я, мабуть, тут залишу історію цю, верніше відео в Ютубі. Це стосується притягнення до відповідальності свідка Єгови у зв'язку з ухиленням від мобілізації. В принципі, я не згоден з позицією судді об'єктивно. Вся позиція ґрунтується на тому, що свідок Єгови не переконав в своїх глибоких релігійних переконаннях, хоча він з дві тисячі другого року проповідує, є відповідні свідки, свідчення, підтвердження цього, і тому може бути засуджений до трьох років позбавлення волі. Ну, тут дуже цікава подборка Європейського суду з прав людини рішень, при цьому суд їх трактує на користь прокурора. Я не згоден з таким трактуванням і не згоден з таким підходом до цієї досить болючої теми для України, так як закону на сьогоднішній день щодо альтернативної служби строкова є, а щодо під час мобілізації немає. І це потрібно, я вважаю, питання вирішити, тому що воно набуває досить значного резонансу у суспільстві і в міжнародній спільноті. Ще одне рішення, <clears throat> це дуже цікаве рішення, рішення п'ятого апеляційного адміністративного суду щодо від, е, визнання протиправною і скасування постанови про накладення адмінштрафу у зв'язку з тим, що особа досягла граничного віку перебування в запасі. При цьому суд зазначив, е, що закони не мають зворотної сили у часі, протрактував п'ятдесят восьму статтю Конституції України і у зв'язку з тим, що на час, фактично, коли особа з'явилась, вона вже повинна бути знята з військового обліку, то і притягати він не є суб'єктом цього правопорушення. Ще одне рішення – це Івано-Франковського окружного адміністративного суду щодо скасування, тут дуже цікаве рішення начальника Т Ц К та С П про призов на військову службу і зобов'язання звільнити з військової служби у зв'язку з тим, що особа була заброньована. При цьому в цьому в справі суд навіть застосував забезпечення позову, заборонив переводити цю особу в інші частини. Рішення цікаве, раджу ознайомитись. Ще одне рішення – це Чернівецького окружного адмінсуду про скасування, знову ж таки, відмову відстрочки і зобов'язання надати відстрочку у мобілізацію у зв'язку з наявністю дружини з інвалідністю другої групи. Тут Т Ц К та С П намагались довести, що є батьки, однак суд зазначив, що Батьки не зобов'язані працездатну особу утримувати, там стаття сто вісімдесята, сто дев'яносто третя Сімейного кодексу, ну, раджу також ознайомитись. І ще одне рішення – це Дніпропетровський окружний адміністративний суд, знову ж таки, визнання неправомірної відмови у наданні відстрочки, скасування рішення комісії і зобов'язання, тут в даному випадку, якщо в попередньому рішенні зобов'язання прийняти рішення про надання відстрочки, тут зобов'язання ще раз розглянути це питання у зв'язку з наявністю дружини з інвалідністю грубої, другої групи. Те ж саме посилання на норми Сімейного кодексу, сто дев'яносто шосту, восьму, там, вісімдесят, вірніше, сто дев'яносто восьму статтю Сімейного кодексу. Знову ж таки, доведення того, що батьки не зобов'язані утримувати працездатну особу, хоча вона є інвалідом, і <clears throat> самостійний вибір осіб, які можуть дотримувати, тому раджу ознайомитися з цією судовою практикою. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Я думаю, що воно стане в пригоді дуже великій кількості осіб. І пам'ятаємо, Україна у нас одна. Україну потрібно захищати всім разом і всім допомагати один одному. Тільки так ми можемо вистояти, тільки так ми можемо зберегти Україну, зберегти майбутнє своїх дітей в цій країні, а не десь за кордоном. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь і поширюйте відео, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!